Есті схожа на трансвестита зі збільшеними губами? Так, розбір самої популярної і молодої єврейки в Україні. Поїхали. Есті личить блиск, блиск у волоссі, блиск тканин, драматичні образи. Макіяж, зазначте, не теплого, а холодного тону. Строгі драматичні образи в поєднанні з піджаками, штанами, шкіряними речами, в вирізи кутові, міні-спідниці. Саме кутові вирізи підкреслюють її лінії та масштаб зовнішності. Проте оверсайз, романтичні сукні а-ля принцеси, силуети А формату, рюші, волани – це все не підкреслює лінії і масштаб Есті. Образи виглядають недорогими і нестатусними, хоча ми розуміємо, вартість кожної речі Есті мінімум починається від 200 бакінських. Есті, ваша краса та виразність не в романтичних образах, не в оверсайзі, а в драматичних образах, в поєднанні дитячості, озорства і царської натури, якою ви є, а не романтичної принцеси.